Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні п'яте серпня. Президенти України та Білорусі обговорили питання двосторонніх взаємовідносин. Відбулась телефонна розмова Петра Порошенка з Олександром Лукашенко. Під час телефонної розмови президенти України та Білорусі обговорили широкий спектр питань політичних та економічних двосторонніх взаємовідносин, зокрема щодо зняття штучних бар'єрів у взаємній торгівлі. Президент Білорусі Олександр Лукашенко запевнив президента України Петра Порошенка в тому, що Білорусь вважає добросусідські відносини з Україною одним з пріоритетів своєї зовнішньої політики та зовнішньоекономічної діяльності. Україна у найближчі дні може ввести санкції проти компаній із російським капіталом за аналогією з санкціями, які вже прийнято Сполученими Штатами Америки і Євросоюзом. Кабмін неформально схвалив перший пакет санкцій і обговорює другий. Заходи торкнуться фінансового сектору, постачання нафтогазового обладнання і військово-торгівельного співробітництва.
Да, просит пароль там какой-то и так далее. То есть я так понимаю, что его нужно.
Мова йде в першу чергу про можливість встановлення обмежень щодо виїзду і в'їзду відповідних фізичних осіб на територію України. Другий блок питань – це питання щодо обмеження використання державних фінансів на закупівлю відповідних товарів і продукції з території Російської Федерації державними компаніями, державними установами і органами місцевого самоврядування. І третій блок питань, який буде стосуватися саме щодо посилення контролю за діяльністю відповідних суб'єктів, які мають в своєму капіталі російську присутність. Мова йде про контроль як з боку фіскальних органів, так і з боку Національного банку. Ці заходи ми можемо вживати в межах чинного законодавства. І ці заходи спрямовані в першу чергу для того, щоб не допустити незаконне фінансування і матеріально-технічну підтримку терористів, які діють на сході країни, застосуванню санкцій.
Європейський Союз і Сполучені Штати Америки запровадили цілий блок системних санкцій. Вони стосуються як протидії тимчасовій окупації Автономної Республіки Крим, так і подій, які розгортаються на південному сході України. Ці санкції були запроваджені декількома рішеннями Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, останнє буквально минулого тижня, відповідними рішеннями Сполучених Штатів Америки. Хотів би також наголосити, що санкції запроваджені також рядом інших країн, зокрема Канади, Японії, Австралії. Таким чином, мова не йде тільки про скоординовані дії Сполучених Штатів і Європейського Союзу, але скоординовані дії багатьох країн.
Министерство внутренних дел имеет алгоритмы и процедуры, по которым внимательно следит за всеми теми субъектами, которые оказывают помощь террористу и на территории Российской Федерации, и из других стран, которые способствуют финансово или другими путями э, терроризму внутри страны. Э, мы имеем несколько действующих уголовных производств. Мы не стесняемся открывать новые соответствующие производства. И в рамках этого будем действовать с точки зрения э, персональных криминальных санкций, с точки зрения э, ареста имущества и, надеюсь, в дальнейшем конфискации соответствующего имущества. И э, в рамках взаимодействия с каждым из здесь присутствующих министерств мы надеемся по каждому из направлений эту работу провести максимально эффективно.
Нещодавно президент України Петро Порошенко підписав указ про визнання такими, що втратили чинність деяких указів президента України, яким скасовано низку пільг генералам армії, генералам внутрішньої служби та державним радникам юстиції, звільненим за вислугою строку служби. Учора на сході України загинув сорокарічний військовий з тридцятої окремої механізованої бригади міста Новоград-Волинський. Рядовий Меодушевський Віталій тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження проживав у селі міського типу Довбиш Баранівського району. У військовослужбовця залишилась дружина та чотирьохрічна донька, а також батьки і брат. Стало також відомо і про загибель в зоні АТО солдата Романа Васильовича Власюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, села Городище Черняхівського району.
Годину тому штаб АТО надав інформацію про те, що після обстрілу колони беззбройних українських військовослужбовців сімдесят другої бригади, що налічувала сто дев'яносто п'ять військових, які поверталися з території Російської Федерації, втрат немає. Нагадаємо, що напередодні частина військовослужбовців сил АТО після тривалого обстрілу з танків, важких гармат та граду по закінченню в них боєприпасів були змушені підійти на територію Російської Федерації. Перед відходом вони підірвали залишки бойової техніки та знищили свою зброю. Наразі хлопці продовжують маршрут у визначений район.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Нагадаємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. Нагадаю, що з цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів. І щодо інших тем. Людина, яка одного разу в житті спіткнулася, має право на другий шанс. У Житомирі благодійні організації спільно із владою міста та області планують відкрити центр обліку для бездомних осіб. У цій установі безхатченки матимуть змогу отримати допомогу у відновленні документів, лікуванні, у пошуку житла та роботи. Крім того, взимку у цьому центрі буде відкрито нічліжку, де певна кількість людей зможе пережити зиму. Більше про це знає Дмитро Клименко.
Проблематику створення такого центру за круглим столом обговорили представники громадськості та влади. Поділитись досвідом роботи до Житомира приїхав директор аналогічного центру у Полтаві Роман Дрозд. Він наголосив, що цю проблему можна вирішити лише спільними зусиллями.
Город нам выделил помещение двести квадратных метров за гривну двадцать в год. Немножко помог продуктами питания, и мы открыли такой центр.
Такий центр у Полтаві працює з грудня дві тисячі дванадцятого року, і за цей час волонтерам та працівникам установи вдалося повернути до нормального життя більш як дві сотні безхатченків. У місті змінилась ситуація із поширенням інфекційних хвороб серед безхатченків, а також криміногенна ситуація.
Через центр прошло сто шестьдесят четыре человека, которые вышли из мест лишения свободы. Из них в течение двух с половиной лет только четыре вернулось назад в места лишения свободы. Общая украинская статистика: не менее семидесяти процентов возвращается в течение нескольких лет.
За підрахунками громадських активістів, у Житомирі налічується більше двох сотень безхатченків. Влада організовує для таких людей харчування, намагається сприяти у процесі відновлення документів та лікуванні. Але без координації та системного підходу цієї проблеми не розв'язати.
Саме створення центру обліку і допомоги цим громадянам, я думаю, що це наступний крок.
Ідею створення такого центру у Житомирі вже не перший рік пропагує Владислав Паламарчук, голова благодійної організації «Милосердя». Але лише цієї зими питання зійшло із мертвої точки. Обласна влада готова надати приміщення для створення такого центру.
Я думаю, что уже, наверное, где-то в сентябре э, открыть этот центр учета. И дальнейшую в эту же зиму планируем открыть ночлежку. И в две тысячи пятнадцатом году э, запустить полноценный центр адаптации бездомных и бывших осужденных.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет те крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня і лише приємних новин. Бережіть себе, до зустрічі в прямих ефірах.